Російська Федерація випустила понад сімдесят ракет та сто дронів по Україні на Різдво. Цілі – наша енергетика. Вранці двадцять п'ятого грудня під прицілом ворога опинився Харків та передмістя. Влучання були зафіксовані у кількох районах міста та області. Сталися руйнації та пошкодження будівель, а також чотири осередки займання. Зокрема, в Основ'янському та Слобідському районах Харкова горіли два приватні житлові будинки. За попередніми даними, постраждали шестеро осіб. Також ворог завдав удару по об'єкту критичної інфраструктури на Івано-Франківщині. Внаслідок обстрілу виникла пожежа, яку рятувальники оперативно ліквідували. Попередньо без загиблих і постраждалих. До гасіння залучалися сто чотирнадцять рятувальників і тридцять шість одиниць техніки. Частина області залишилася без електропостачання. Внаслідок падіння уламків у Кіровоградській області виникла пожежа у складському приміщенні. Горів дах, внутрішнє оздоблення стін та стелі будівлі на площі сто квадратів. Триває ліквідація. Крім того, як повідомив голова Дніпропетровської О В А Сергій Лисак, через ракетну атаку по енергетичних об'єктах області загинула людина. Також у Дніпрі, крім інфраструктури, пошкоджена адмінбудівля, вікна побиті у дев'ятиповерхівці, понівечений також приватний будинок, одна господарська споруда зайнялася, надзвичайники приборкали вогонь. А у Київській області уламки дронів виявилися у двох районах. Як повідомили в К М В А, пошкоджено дванадцять вантажних автомобілів, будівлю кафе та три приватні будинки. Також у будівлях вибиті вікна, двері, посічені фасади та пошкоджені покрівлі. Атакував ворог і Полтавщину. Є пошкодження енергетичної інфраструктури та тимчасові вимкнення світла в Кременчуцькому районі. Фахівці вже працюють над відновленням. Росіяни поцілили по чотириповерховому житловому будинку на тридцять дві квартири у Кривому Розі. Атака сталася напередодні святвечора, двадцять четвертого грудня. Під завалами можуть бути люди. Як повідомив голова Ради оборони Кривого Рогу Олександр Вілкул, противник застосував балістичне озброєння. На місці працюють екстрені служби. Спочатку було відомо про п'ятьох постраждалих. Двох із них дістали з-під завалів. Їм надають необхідну меддопомогу. Пізніше голова О В А Дніпропетровської області Сергій Лисак додав, що кількість постраждалих зросла до дев'яти. Половина з них в лікарні. Одна жінка важка. П'ятеро людей врятували з-під завалів. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець написав: в той час, як інші країни світу святкують Різдво, українці продовжують страждати від нескінченних російських атак. Терористи не розуміють людської моралі. Вони не розуміють нічого, крім сили.
Тим часом на Сумщині рятувальники опинилися під повторним ворожим ударом під час ліквідації пожежі на фермі. Попередньо люди не постраждали, а тварини, на жаль, загинули. Потерпала від обстрілів і Херсонщина. Минулої доби по населених пунктах області війська Р Ф били із мінометів, артилерії, реактивних систем залпового вогню та Б П Л А. Одна людина загинула та двоє поранені. Також пошкоджені житлові будинки. У повітряних силах повідомили, двадцять четвертого грудня наші сили П П О збили тридцять шість ударних дронів типу «Шахед» і безпілотників інших типів у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Запорізькій, Дніпропетровській та Хмельницькій областях. Знову десятки шахедів летіли на Україну. Вибухи у Херсоні. Росіяни готувалися запустити по мирному населенню «Орєшнік». Але чи не блефує ворог, розповідаючи, що це новітня зброя? Все, що відомо на цю мить, тут і зараз на каналі «Сейчас». Наперед спасибі за підписку. Повітряна тривога у ніч на двадцять четверте грудня накривала більшість областей України, лунали сирени у Києві. Монітори попереджали про загрозу дронів із півночі десь о четвертій ранку. Згодом за півтори години повторно було оголошено небезпеку у столиці. У той же час по області теж була загроза, працювали сили П П О. Станом на ранок інформації про наслідки немає. Другу ніч поспіль гучно на Хмельниччині. Над регіоном знищили два шахеди. Глава О В А Тюрін пише, що внаслідок атаки вибито вікно, пошкоджено дах в приватних будинках, гараж, автомобілі і господарське приміщення. Втім, звернень щодо травмованих чи загиблих не надходило. А це наслідки російського терору на Сумщині. І знову у біді винні злощасні шахеди. Удар дронами прийшовся по Кролевецькій громаді, пошкоджено будівлю тваринницької ферми, травмовано корів. Попередньо люди не постраждали, а ліквідація наслідків триває і досі, додає влада. У селі Камка на сусідній Чернігівщині впали уламки російського шахеда, пошкодивши два приватні будинки. Семенівську громаду противник обстріляв із мінометів. Прикордонники зафіксували тридцять три вибухи. Сім Б П Л А у ніч на вівторок збили над Дніпропетровщиною. І на цьому ворог не зупинився, обстрілював Нікопольщину з артилерії та Ер Ес Зе Ве «Град». Цілив по району вночі і вранці, пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда і автівка. На одній з локацій сталася пожежа. Також у Павлоградському районі внаслідок ворожої атаки понівечена лінія електропередач.
Запоріжжя агресор теж не залишає спокою. Окупанти завдали дві сотні ударів по тринадцятьох населених пунктах області. І це лише за добу. Війська Р Ф здійснили тридцять чотири авіаудари, сімдесят дві атаки дронами та чотири обстріли ер ес зе ве. Зафіксовано дев'яносто артобстрілів. Надійшло дев'ять повідомлень про руйнування житлових будинків і об'єктів інфраструктури. Люди, на щастя, цілі. З самого ранку двадцять четвертого грудня у Херсоні чутно вибухи, поки пояснення, що сталося, немає. Тим часом глава регіону Прокудін сповістив трагічну новину. За добу, що минула через російську агресію, одна людина загинула, ще дві дістали поранення. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили дев'ятнадцять приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, господарчу споруду і приватний автомобіль. Перед вами результати роботи П П О по шахедах по всій території України. Отже, повітряні сили Зе Ес У підтвердили збиття тридцяти шести ударних Б П Л А із шістдесяти у межах Полтавської, Сумської, Харківської, Київської, Чернігівської, Запорізької, Дніпропетровської і Хмельницької областей. Ще три ворожі безпілотники локаційно втрачені і не завдали жодних наслідків, а один станом на десяту ранку ще перебував у повітрі. Та не самими шахедами, кабами та артою щодня залякує противник мирне населення. Росіяни вже більше тижня ледь не щодня нагадують про свій «Орешник». Днем раніше, двадцять третього грудня, телеграм-канали писали про небезпеку запуску балістичної ракети із Капустиного Яру, але підтвердити це не змогли. Тим не менше, люди таки зреагували на попередження і почали ховатися в укриття. Багато кого небезпека застала у метро, тому підземку буквально паралізувало від кількості пасажирів. Українці досі оговтуються від найпершого запуску «Орешника» по Дніпру, який стався вранці двадцять першого листопада. Однак за понад місяць після цієї атаки експерти виявили: зброя росіян аж ніяк не новітня, як вони там це собі розганяють. Профільне видання Defense Express доводить, що ракета виготовлена навіть до початку повномасштабного вторгнення. На уламках чітко видно серійний номер і дату виробництва – дванадцяте квітня дві тисячі сімнадцятого. Тобто ракета, ймовірно, довгий час зберігалася на складі, перш ніж була використана для атаки. А її розробка могла початися ще в дві тисячі десятих роках, наголошують фахівці.
Отже, експерти, що вивчають рештки ракети, нам зможуть ще багато деталей прояснити щодо того орєшніка, яким Путін лякає увесь світ. Але примітно, що навіть російські пропагандисти чекали на удар. Тому не варто нівелювати попередження, адже ворог цинічний і підступний. У нього навіть немає стопів на свята і немає нічого святого. Тому, будь ласка, шановні глядачі, бережіть себе і рідних. Не пропускайте важливих новин. Майже півсотні дронів сили протиповітряної оборони в дев'яти областях України знищили цієї ночі. На жаль, через ворожі атаки на Хмельниччині і Харківщині є поранені мирні громадяни. Влада Херсонщини сповіщає про жертв. Яка ціль атак ворога і що пишуть зет-ресурси для своєї пропаганди? Дізнайтеся у випуску на каналі Сейчас. Ще одна неспокійна доба для українців. З вечора двадцять другого грудня у ніч проти двадцять третього, в тому числі у столиці, лунала повітряна тривога. Небезпека була пов'язана із загрозою Б П Л А. Робота сил П П О велася на Київщині близько дев'ятнадцятої сорок у неділю. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Є наслідки через падіння уламків збитих ворожих цілей. В одному з районів передмістя Києва пошкоджено лінії електромереж. Електропостачання вже відновлено. В іншому ж районі пошкоджено чотири приватні будинки, гараж та три автівки. У будинках вибиті вікна, посічені двері та фасади, пошкоджені покрівлі. Ці кадри після атак публікує поліція. На щастя, всі люди цілі. Тим часом на Сумщині вдалося збити дванадцять Б П Л А. А вже зранку понеділка, двадцять третього грудня, росіяни здійснили два обстріли Есманської громади. Зафіксовано п'ять вибухів із міномету. Сусідня Чернігівщина потерпала від ракет. Армія Р Ф протягом доби двадцять другого грудня атакувала чотири прикордонні громади – Новгород-Сіверську, Семенівську, Сновську і Городнянську. В одному із сіл внаслідок падіння уламків крилатої російської ракети пошкоджено приватне підприємство. З початком нового дня росіяни запустили ще й дрони. Ведеться робота по цілях. На жаль, одна людина отримала тілесні ушкодження на Хмельниччині. Її стан здоров'я задовільний. Все через ворожий наліт. Як повідомили в ОВА, за ніч знищили п'ять літальних апаратів. Внаслідок атаки на підприємстві пошкоджено обладнання, також потрощені вікна у приватних будинках і легкове авто. І ще одного пораненого виявили у Харківській області. Внаслідок удару дроном у місті Куп'янськ п'ятдесятишестирічний чоловік отримав травми. Стан потерпілого важкий, уточнив голова регіону Синєгубов. Ну а тип дрону, що наробив такого лиха, встановлюють фахівці. Вибухи чули і на Полтавщині.
Так, близько першої ночі ворог будив Миргород. Ворожа пропаганда розганяє дописи, нібито удар завдано по чинному військовому аеродрому. Про це, зокрема, пишуть пропутінські РІА Новості із посиланням на проросійський спротив. Але жодних підтверджень цьому немає. Командування Зе Ес У коментарів не давало, тож у нас немає приводів вірити так званим ЗМІ країни-агресорки. Тим часом інформація, яка є верифікованою, стосується збиття чергового дрона Ер Еф на Черкащині. Керманич області Табурець підрахував, дев'ять годин поспіль регіон перебував у тривозі. За цей час у його межах було знищено чотири ворожих Б П Л А, звернень до екстрених служб щодо травмованих чи пошкодження майна не було. Також Херсон став жертвою безпілотників. Близько дев'ятої ранку понеділка росіяни скинули вибухівку із дрона. п'ятдесятисемирічний чоловік дістав вибухову травму і уламкові поранення ноги. Потерпілого вже доставили до лікарні для надання меддопомоги. Через російську агресію три людини загинули цієї доби. Один із них – тридцятирічний житель Берислава. Такі трагічні новини маємо від глави ОВА Прокудіна. Російські військові били по житлових кварталах населених пунктів області, зокрема пошкодили вісім приватних будинків. Також окупанти понівечили газопровід, магазин і приватні автомобілі. Загалом наші захисники неба знешкодили по всій Україні сорок сім ударних Б П Л А типу «Шахед» і безпілотників інших типів із сімдесяти двох запущених росіянами. двадцять п'ять апаратів було локаційно втрачено. Вогнева ж робота велася у Полтавській, Сумській, Харківській, Київській, Чернігівській, Черкаській, Житомирській, Хмельницькій і Одеській областях. Та не тільки дронами тероризує противник Україну. Вночі агресор двічі обстріляв Нікополь, що на Дніпропетровщині, із важкої артилерії. Минулося, слава Богу, без загиблих і постраждалих. Щонайменше шість разів ворожа армія обстріляла прифронтовий Покровськ минулої доби. Війська Р Ф били по місту із п'ятої ранку у неділю, двадцять другого грудня. Пошкоджено було сім багатоповерхівок і два приватні будинки. Всього ж за добу росіяни десять разів обстріляли населені пункти Донеччини. Зачепило також Костянтинівку, Новодмитрівку, Дружківку, Сіверськ. У містах значні руйнування інфраструктури. Інформація про постраждалих за добу не надходила. Як бачимо, ворог б'є по цивільних цілях, знищуючи житлові квартали, інфраструктуру. Але подає це нібито як атаки по якихось базах. Ми ж не мовчимо і показуємо правду. Вам спасибі за довіру. Підписуйтесь, аби бути в курсі.